Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні я розпочинаю цикл таких виступів про особистостей в освіті, про тих людей, які допомагають, зокрема мені, думати весь час і робити певні кроки в розвитку освіти, зокрема в розвитку свого освітнього закладу. Сьогодні я розпочну розмову про свого друга, прекрасного освітянина, кращого директора України Віктора Громового. Віктор Громовий є освітнім експертом, він виступає на багатьох форумах, які присвячені питанню вдосконалення системи освіти. Що цікаво можна сказати про Віктора? Про Віктора можна говорити дуже багато, тому що це неординарна особистість. Те, що він зробив 20 років тому, деякі школи, не хочу їх образити, не можуть зробити і сьогодні. І те, що він ще в 2000-х роках робив напрям своєї гімназії таким, що викликав захоплення в багатьох людей, це є дуже важливо. І ті освітні моменти, які були в його гімназії, зараз є дуже актуальними. Окрім того, що він керував школою, гімназією своєю, окрім того, що він був визнаний кращим директором України, він писав книги, тобто він свій досвід, свої роздуми викладав в книгах. Окрім того, що він директорував, він встиг поїздити по багатьох країнах світу і літати в багато країн світу, знайомитися з освітою тих країн, робити спеціальні відеофільми про освіту тих країн і давати можливість людям знайомитися з освітою різних країн. Я дивився всі практично фільми, які Віктор Громовий і виставляє в інтернеті, і подарував мені особисто. Передивлявся їх не один раз. Хочу сказати, що найбільш вражає в тих фільмах. В тих фільмах вражає те, що Віктор робить акцент на тих моментах в освіті країн там, Ізраїлю, Америки чи Швеції, на які ми можемо дивитися і брати звідти приклад, брати певні ідеї. Тому що, звичайно, рівень розвитку тих чи інших країн, про які говорить Віктор, мається на увазі високорозвинутих, нам складно догнати з матеріальної точки зору, але є багато речей, які там є такими, що ми можемо їх взяти до себе і втілити в своє життя. Окрім того, фільми про ізраїльську освіту, про американську, про японську, вони наповнені таким гарним змістом, і коли Віктор розповідає і читає про ті чи інші дійства, просто в той момент хочеться бути там, хочеться відчути якраз смак тої освіти, про яку Віктор розповідає. Але він не просто бахвалиться тим, що от я побував там-то і там-то, я побачив таке-то і таке-то. Він нам говорить: друзі, робіть, робіть щось таке, щоб дітям дійсно було приємно і гарно. Після своїх поїздок Віктор пише книги, які наповнені великим змістом. Тобто ці книги, хоч і написані в 2004, в 2006 році, вони є зараз актуальними, тому що лозунги і заклики, які там використовує Віктор Громовий, які є частково його, які є частково десь запозичені, але оброблені ним самим, вони актуальні зараз. От в мене в руках книга Віктора Громового «Школа, школа», 2004 рік. Вона в мене, бачите, в такому стані, тому що я її за ці роки багато разів перегортав, перечитував, вишукував певні цікаві моменти, які потрібні для шкільного життя. Хочу сказати, що сам зміст є дуже таким цікавим для кожного і директора школи, для кожного освітянина. Ну, от, зокрема, наприклад, в другій частині цієї книги він говорить про західноєвропейські школи. Як змінити шину під час їзди, уроки навчальної поїздки до Нідерландів, діаманти з корони Британської імперії, шведський щоденник, японська школа, японське освітнє диво, американська школа, американський щоденник, ізраїльська школа, ізраїльський щоденник, вік живи, вік учись. І далі моя гімназія, це він пише про свою гімназію імені Тараса Шевченка, стара назва Кропивницькому, тепер Кропивницький, стара назва Кіровоград. Тобто книга є настільки цікавою і настільки актуальною, не бійтеся, що це 2004 рік. Просто потрібно в неї зануритись, подивитися, і ви знайдете багато цікавого для себе, не тільки прямо читаючи, а і між рядками того, що пише Віктор Громовий. Перша цікава книжка, яка справила, ну, хороше, таке гарне, позитивне враження і відчуття радості за те, що є люди, які таке пишуть і діляться своїми ідеями, своїм, ну, досвідом не можна поділитися, а ідеями і своїми такими напрацюваннями. От дивіться, один з висловів, який є в цій книзі у Віктора. Потрібна нова, нова роль директора школи, який стає тепер не просто людиною, що справно виконує вказівки і інструкції зверху, він має бути лідером освіти. Це 2004 рік. Скажіть, будь ласка, чи не актуальне це зараз? І чому воно тільки зараз актуальне? Воно весь час актуальне, але, на жаль, ми все-таки не дійшли до цього визначення, що директор – це є лідер освіти. Він то є лідер освіти, але якщо проаналізувати, кожен зрозуміє, що до цього потрібно рости і для цього потрібно вчитися. От якраз Віктор створює ці книги для того, щоб директори, читаючи їх, або ставали лідерами освіти, або взагалі йшли зі школи, якщо вони не стали лідерами освіти. Цікава книга Віктора Громового, 2006 рік, «Як зробити помаранчеву школу». Ось така гарна назва, цікава, оригінальна. В ній він ділиться вже такими і методичними певними напрацюваннями, поглядами на методику розвитку освіти або навіть певних предметів і взагалі системи роботи школи. От, зокрема, він пише про емоційний інтелект, те, що зараз дуже актуальним стало, хоч воно актуальне весь час було в Європі, ми завжди чомусь відстаємо. Те, що там в світі, в Європі, ми через 30 років доганяємо. От у 2006 році Віктор пише, ну, такі, Чарльз Дарвін у своїй автобіографії писав, що в молодості був емоційним, любив мистецтво, а потім його мозок став машиною з переробки знань. Згасання емоцій рівносильне втраті щастя, адже лише розвинута емоційна сфера є джерелом радості. Зворотним боком раціоналізму неминуче є духовна зашкарублість, самотність, нудьга, байдужість і, як наслідок, безбарвність буття. Це такі Ось чого не повинно бути в школі: байдужості, безбарвності буття, самотності. Якраз цими словами і цими словами Чарльза Дарвіна Віктор говорить про те, що потрібно в школі робити життя емоційним. Ну, визначення емоційного інтелекту, що цікаво ще є. Чим зараз дуже багато користуються людей, зокрема виступаючи на едкемпах, вони беруть слова Віктора за основу і кажуть, ну, наприклад, таке: Міністерство освіти Японії, в документах його можна знайти таке завдання школи – підсилювати в учнів смак до життя. До речі, в Японії розвитком емоційного інтелекту займається понад 1200 компаній, корпорацій, організацій і шкіл. Це, ще раз хочу звернутися, 2006 рік, Віктор про це говорить, він про це чув, знає і дає такий посил нам. Але ось тільки через стільки років багато наших людей, які беруть участь у різних форумах, користуються цим правилом і доказують, що ось потрібно дітям підсилювати смак до життя. А так повинно бути завжди. І не тільки ті, хто виступає, а сам не є директором і сам не підсилює смаку до життя. Це повинні робити насамперед в школах. В школах всі люди мають зрозуміти, що діти в школі повинні мати обов'язково дитинство. Знову ж так само із книги Віктора Громового. У кожного з нас є лише одне дитинство, і прожити його слід так, щоб не було підстав сказати: у дитинстві у мене не було дитинства. Дуже важливий аргумент такий для того, щоб спонукати до діяльності нас всіх в школах. Розумієте? Є одне дитинство, його слід прожити так, щоб не можна було сказати, що в нас не було, що в мене не було дитинства. Це страшний вислів, у мене не було дитинства. Звичайно, зараз в теперішніх умовах, пов'язане з війною, воно трошки іншого такого значення набуває, але в загальному вислів є досить актуальним. Так, тобто, хочу звернутися до всіх, віднайти, відшукати десь ці книги, які є дуже актуальними для того, щоб робити певний внесок в розвиток системи освіти в загальному або системи освіти в своїй школі безпосередньо. І хочу зачитати один цікавий такий вислів з книги Віктора Громового. Ось тут Ігор Юхновський, Іван Васюник, народні депутати, тому що скликання 2000-х років, вони писали про Віктора, тому що я хочу сказати, що мій виступ стосується безпосередньо особистості, можливо, трошки так розривчасто я це розповідаю, але те, що Віктор Громовий пише у книзі «Школа, школа», не менш важливе того, що він зробив за 12 років роботи на чолі гімназії. Відродження славетної Єлисаветградської гімназії було благом для місцевої громади. Ця ж книга буде справжнім подарунком для широкого педагогічного загалу України, для всіх, у кого болить душа за освіту наших дітей. Зараз авторові цієї книги доводиться боротися проти заборони на професію, за право займатися улюбленою справою. Офіційно визнаний на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» кращим директором нашої країни, він у своєму рідному Кіровограді потрапив під кадрову зачистку. Це я вам зачитав для того, щоб ви знали, що Був період в житті Віктора, в який Віктору довелося боротися навіть за право бути директором. Тобто певні люди, ділки від влади, які ми кажемо, навіть забороняли йому працювати в школі, бути директором школи. Я спілкуюся з Віктором досить часто, і коли він розповідає про цей період, то можна тільки поспівчувати. Але він вийшов впевнено з цієї ситуації. Чому я звернувся до цих книг і безпосередньо до Віктора Громового? Зараз у нас дуже багато відбувається по країні різних семінарів, вебінарів і так далі. Як їх назвати, я далі не знаю, але не хочу образити тих, хто виступає, хто готується до них, якихось новинок, пов'язаних з тим, як реформувати систему освіти, там немає. І не треба оправдовуватися, що ми збираємося, щоб трошки ковток свіжого повітря відчути, щоб відпочити і так далі. Збирайтеся, відпочивайте, але все-таки має бути практичний якийсь аспект у наших зустрічах. Віктор в своїх дописах і в Фейсбуці, і на інших сторінках інтернету дуже багато таких цікавих речей, навіть в теперішніх мовах і ідей висуває. Але в нас знаходиться дуже багато людей, які говорять: критикан, він сам нічого не робить, він тільки там пише. Він дуже багато робить для освіти. Навіть те, що він пише, дає певні пояснення, тлумачення дійств, які в нас відбуваються в країні, і спонукає нас думати, це вже велика заслуга його перед освітою країни. Тому, дорогі друзі, хочу вам сказати, що Віктор Громовий – це є велика особистість в історії української освіти. Віктор Громовий – це прекрасний педагог. Віктор Громовий – це людина, яка зробила внесок в розвиток освіти. Зокрема, я хочу сказати від себе, я Віктору щиро дякую за те, що він з'явився в моєму житті і дуже багато позитивних напрямів діяльності він дав мені. Щиро йому дякую. Тому, друзі, будь ласка, верніться, поверніться обличчям до цих книг Віктора Громового, поверніться лицем до статей, до його виступів на YouTube-каналі, де він говорить про багато цікавих речей. Переглядайте їх, читайте, повірте, а ви не пошкодуєте. Всім дякую, будьте здорові, до побачення.